Нагріваюча секція фінського виробника ENSTO ThinKit. Це тонкий кабель для теплої підлоги, питома потужність становить 10 Вт на метр. У комплекті нагріваюча секція, інструкція з монтажу та гарантія, стрічка на клеючій основі для фіксації нагріваючого кабеля, гофротруба для встановлення датчика температури підлоги. Нагріваюча секція складається з нагріваючого кабелю та кабелю живлення. Кінцева та з'єднувальні муфти виконані з термоусадки з використанням спеціального герметизуючого клею всередині. Основна мета такої конструкції – мінімальна товщина муфти, призначення цих муфт – це герметизація, збереження надійного електричного контакту, стійкість до перепадів температур. Відомо, що електричне з'єднання – найбільш вразливе місце для електричного кола, тому надійність муфти дуже важлива. Декілька рекомендацій з монтажу. Підбір необхідної потужності кабелю дивіться на сайті Volt.zt.ua або у описі відео на YouTube. Нагріваюча секція ThinKit може використовуватись при широкому спектрі типів підлог та покриттів. Кабельні системи обігріву обов'язково підключаються через автоматичний вимикач та пристрій захисного відключення зі струмом витоку до 30 мА. У побуті існує хибно сформована думка про значну небезпеку для здоров'я електромагнітних випромінювань нагріваючих кабелів. Випромінювання властиві лише дешевим одножильним нагріваючим секціям. Двожильні екрановані кабелі ENSTO мають мізерний рівень випромінювань, і я спробую вам це пояснити. Кабелі продукції ENSTO є двожильними. Наявність двох провідників, по яких зустрічно протікає струм, забезпечує компенсацію їх магнітних полів. Екран ще більше послаблює електромагнітне випромінювання. І якщо вже говорити про небезпеку для людини, думаю, що мобільні телефони, які кожен завжди тримає при собі, впливають на нас суттєво більше. Важливо пам'ятати одне. Одножильні кабелі рекомендується використовувати лише у тих приміщеннях, де люди перебувають протягом короткого часу – склади, цехи, коридори. Ще раз нагадаю, що усі нагріваючі кабелі продукції ENSTO є двожильними та екранованими. Управління роботою теплої підлоги повинне виконуватись терморегулятором. Це буде економити вам електроенергію, і ваш кабель ніколи не перегріється. У серії терморегуляторів ENSTO є терморегулятори з датчиками температури підлоги, повітря, а також програмовані терморегулятори. Для більш детального ознайомлення дивіться мої відео про терморегулятори ENSTO. Нагріваюча секція ThinKit від фінського виробника ENSTO дозволяє виконувати монтаж у мінімальний шар підлоги при нестандартній та непрямокутній формі приміщень. Круглий переріз кабелю спрощує монтаж. При прокладці кабель не прокручується.